Тікали від війни в Україні та прибули до Румунії? Напевно, у вас багато питань, але Hope and Homes for Children поетапно дасть відповіді на всі питання. Разом з тимчасовим прихистком ви отримуєте посвідку на проживання, що дає змогу працювати. Для працевлаштування вам не потрібна робоча віза. В деяких галузях ви можете працювати навіть без документів, які підтверджують вашу кваліфікацію та досвід роботи, за умови, що ви повністю відповідаєте встановленим вимогам. Для регламентованих професій, наприклад, лікар, архітектор або інженер, потрібні документи, що підтверджують профільну освіту в цій галузі. Звертайтеся в Національний центр визнання та підтвердження дипломів. Якщо ви хочете працевлаштуватися в Румунії, ви маєте зареєструватися в територіальних агентствах з працевлаштування. Тоді ви будете мати ті ж трудові права, що й громадяни Румунії. Для більшого переліку безкоштовних послуг ви можете зареєструватися в базі даних Національного агентства зайнятості. Хочете допомогти, але не знаєте як? Розповсюджуйте це відео серед знайомих, щоб охопити якомога більше людей.